Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити дуже цікаві нігті, цікаві нігті, і це буде подвійне нарощування. Це вже не новинка в інтернеті, я навіть не знаю, хто автор цього дизайна, але він дуже класний. Зараз спробуємо повторити, але зробимо дизайн мій, креативний, який-небудь цікавенький. Для цього нам потрібні будуть гелеві тіпси, і чим тонкіші вони будуть, тим краще, чому я покажу трошки пізніше. Нігті в мене вже заздалегідь підготовлені, можете подивитись, відео є на каналі, а тим часом я підбираю собі по формі гелеві тіпси, які мені ідеально будуть підходити під великий, вказівний, середній, безім'яний, мізинчик і так далі. Треба підібрати якнайкращі такі гелеві тіпси, щоб вони були не маленькі і не завеликі. Далі я ще один тонкий шар нанесла бази і на нього вже буду приклеювати перший шар нашого нарощування, адже в нас буде два шари. Добре притисла, щоб не було якихось пустих місць, і заполімеризувала в лампі. Далі продовжую так само на наступних нігтиках, беру ось так гелеву тіпсу, щільно її притискаю на непросушену базу і відправляю в лампу, просто ось так тримаючи, затискаючи саме цю тіпсу, притискаючи ось так щільно до нігтя. І полімеризуємо одну хвилину. А далі будемо підбирати вже знов гелеві тіпси, і це буде другий шар нашого, друге нарощування в одному нарощуванні. Ну так, такий у нас сьогодні цікавий дизайн, цікаве нарощування нігтів. Я підбираю знову ж таки, і дуже добре буде, якщо ви зможете підібрати трохи більше за розміром гелеві тіпси, але якщо у вас то не виходить, вони виходять занадто великими або занадто малими, то краще підбирайте такі самі, як і ви підбирали до того, так як я підібрала, і такі самі за розміром знову собі підбираю. І далі ми будемо їх знову ж таки кріпити. Хочу ще трохи додати, що перші гелеві тіпси я наростила десь приблизно на відстані ну, десь один міліметр від кутикули. І це буде нормально, ви побачите чому, адже ми зараз з другим шаром все то перекриємо, і у нас буде добре нарощування без якихось випилювань і без якихось зайвих заморочок з тими пиляннями чи додаваннями матеріалу біля кутикули. Далі я взяла фоксовські ось такі блискітки, колись вони мені йшли в подарунок. Вони дуже цікаві, але, але дуже мало їх в бутилочці. Коштують в ось цій коробочці. Дуже в них цікавий стильний дизайн, це не реклама, дівчата, вони мені реально сподобалися, але їх нереально мало, здається, там п'ять мілілітрів, я точно не пам'ятаю.
Е, ось такі вони густенькі, дуже класно, що вони густенькі, вони не розтікаються, але їх треба ось так щільно-щільно туди втирати. І можна навіть ось так ось попритискати гарненько, бо вони трошечки можуть відтопирчуватися, коли ми його так тримо, щоб вони більш щільніше туди так прикладалися саме ось ці штучки, ромбики, чи що там блискіток самих. Ціна їх доволі таки немаленька, саме ось цих блискіток, тож, ну, не знаю. Я думаю, якщо вони вам подобаються, можете брати, не подобається, пошукати, якщо чесно, в таких баночках я не зустрічала на AliExpress. Якщо ви зустрічали, поділіться посиланням, скиньте або в Інстаграм мені. Я залишу посилання також на свій інстаграмчик, підписуйтесь, хто ще не підписався. Тож, ось таким чином я їх втираю пензликом, ось таким не широким, не вузьким, квадратним, це дуже зручно робити. І ось що я маю. Це у нас був перший, перше декорування, перший шар декорування, ну, якось так. А далі то вже можемо перекрити топом, бо саме на цьому нарощуванні першому декор в мене вже завершився. Я перекриваю то все топом, без липкого шару, полімеризую одну хвилину в лампі. Топом, до речі, я задоволена, він такий ріденький, коли ти робиш відоси на такі дуже довгі, довгі-довгі нігті, то, ну, розходується дуже багато саме матеріалу. Іноді треба густий матеріал, іноді треба більш рідкіший. Він не дуже рідкий і не густий, то треба підбирати під саме під то, як ви працюєте, чим ви працюєте, чи там є проплешини на гель-лаку. Якщо є на гель-лаку проплешини, то краще брати густий топ, який буде все то перекривати і затягувати, щоб нічого не видно було. Але якщо у вас там все ідеально, то, в принципі, можна більш тонкішим, таким більш рідкішим топом то все перекрити. Головне, щоб він добре у вас носився, не тріскався, не відколювався і дуже швидко не стирався. Ось так блистять ці блискітки. Дуже кльово, мені вони дуже подобаються. Не знаю, як у вас буде передавати екран цих блискіток, але в реалі вони просто шикарні, скажімо так. Ну і давайте робити вже нарешті друге нарощування. Я крутила, вертіла, думала, на що ж прикріпити ці гелеві тіпси другого разу, чи туди поставити краплю біля кутикули, чи взяти полігель, чи... А тоді я все ж таки вирішила зробити ось такі мазки. Він доволі таки товстенький, до... має бути е, той мазочок, притискаю гелеву тіпсу, і ось саме коли у вас буде гелева тіпса тонка, то ви зможете її туди трошечки підіпхати під кутикулу, і у вас буде все шики-пики, скажімо так. Дуже класно воно туди підходить, і як ніби у вас суцільне таке нарощування, нема ніяких ні сходинок, нічого зайвого взагалі.
Бачите, крапелька доволі таки величенька. Ось так притискаю, щоб щільненько то було. І затримую саме на тій відстані, скільки, наскільки мені потрібно підняти ось цю другу гелеву тіпсу. І так тримаю, і так саме тримаю в лампі, аж доки воно не заполімеризується. Якщо чесно, я думала, буде набагато складніше прикріпити саме ось так ці гелеві тіпси, але то виявилося простіше простого. Головне, якщо ви вже працюєте не перший раз з гелевими тіпсами і вони підходять вам по розміру, то все буде швиденько і класно. Якщо ви не хочете ось таку біленьку полосочку біля кутикули, то обирайте, звісно ж, прозору базу, каучукову прозору базу. І у вас буде саме повністю прозорий верхній шар цього нарощування цих гелевих тіпс. Ну а далі трошечки зробимо пиляння пилочкою. Ось таким чином у нас залишились там якісь штучки після того, як ми відламали ось ці гелеві тіпси від основи. Вони завжди в мене там залишаються, ідеально не виходить, все одно треба там щось підправляти. І не вздумайте на цьому етапі взяти і мазнути знежирювачем по гелевій тіпсі прозорій. Змахніть ось м'якеньким таким, такою щіточкою ту пилючку приберіть. Якщо промажете по прозорій ось цій гелевій тіпсі знежирювачем, то вона втратить саме ту прозорість. Вона трохи побілішає, стане така мутненька, негарненька, тож так не робіть. Беріть ось таку м'якесеньку, м'якесеньку, ніжненьку, ну, в принципі, можете жорсткенькою, жорсткою щіточкою тією взяти і змахнути ту пилюку. Все, більше нічого не робіть. Тоді вже можемо приступати до наступного декорування, що я зараз і роблю. Спочатку я хотіла зробити щось з ланцюжками, але час був обмежений, тож мені втрапили під руку ось ці золотаві смужки, і я вирішила ланцюжки замінити саме цими смужками. Ось таким чином я їх приклеюю і приклею на кожен ніготь. Але все ж таки мені хочеться ще зробити з ланцюжками, я думаю, то буде мега стильно і мега круто, можливо, ще якось з вами зробимо. Якось треба втрапити ось на цьому вказівному пальці, щось з ним не так йшло, ці смужки в мене все ніяк не клеїлися, то все ось так незручно робити на камеру, я і так, і так їх вже притуляла, але все ж таки притулила. Вона така пластична, в принципі, можна притиснути біля кутикули, а далі вже її відрегулювати настільки, наскільки вам потрібно. Ну, ще трохи наліпок, як ви бачите, водні наклейки, які я поміщала в воду, вже в мене розмочилися, їх приклеїла біля кутикули, і тоді вже ось такі наклейки. Ці наклейки на клейкій саме основі, вони вже мають свій клей, їх не треба поміщати в воду. Ось таким гострим предметом це в мене зворотня сторона пушера, я їх відклеюю від основи і приклеюю вже на ніготь.
Попередньо гелеву тіпсу я ніяк не підготовлювала, нічого не робила, як ви бачите, не знежирювала, чому я вже сказала. Можете перекривати топом, але то не потрібно перед тим, як клеїти наклейки. І ось так все швидесенько відбувається. Вони дуже такі пластичні, до речі, їх замовляла на AliExpress і дуже гарно клеїться, що я навіть пальцем можу їх ось так розітерти, вони щільно притискаються, бо саме ось ця плівочка дуже тонка і делікатна, і вона така, як гумка, тянеться і дуже добре, дуже добре приклеюється. Ну, ось так я пообирала, і далі бажано закріпити всі ці наклейки приклеювання тонким шаром каучукової бази, заполімеризувати в лампі, а тоді вже можна перекривати топом, що я зараз і роблю. Перекриваємо топом і полімеризуємо в лампі. І давайте дивитися, що в нас вийшло. Дуже цікава ідея манікюрчика, хочеться зробити ще щось креативненьке. Ну і дивіться, ось такий я маю результат, воно мені якось нагадує лушпиня якогось насіння. Якщо зажати ось так руки трошечки, то можна зверху подумати, що під низом навіть там нічого нема. Але якщо подивитися збоку, подивіться, як то прикольно, якісь рогаточки такі вийшли. І саме ось цей цікавий ефект блискіток знизу і зверху прозорі ось ці штуки, ось ці нігті. Ну, клас, мені здається, дуже кльове поєднання. Напишіть мені в коментарі, сподобалось вам чи не сподобалося, і зробили б ви собі такий дизайн. Якщо зробите, робіть фоточки в Інстаграм, відмічайте мене, дуже цікаво подивитися, як ви покреативили, чи повторювали дизайн, чи робили щось нове. Ну, а у мене на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, гарного настрою, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.